Правильно? Тепер ми переходимо з вами на молитву, на лекцію, яку я хочу сьогодні з вами поділитися. Ми з вами на великі свята, коли буваємо в церкві, говоримо: у Христа хреститися, у Христа зодягнутися. Ну, в церкві проспівати це можна, а от як зодягнутися в Христа, це практично неможливо. Тому я сьогодні хочу більше вам звернути увагу от на що. У мене в голові йдуть така тема, така тема, така тема. Думаю, що ти мені, Господь, будеш посилати на думку? Я буду то розказувати. Ну, першим я хотів би покаянну молитву. Всевишній Царю, Господи неба і землі, я всю молодость мою в гріхах прожив, і за похотьми плоті мої ходив. Я став посміховиськом для диявола. Я поясню, про що це обажаю. Я буду свого роду каятися, а ви вже будете бачити, якщо воно вас буде касатися, то ви теж кайтеся про себе. Чому я на початку сказав на рахунок, що я шукав щастя поза собою з самого дитинства. Бо не відчував, не мав любові, і прикладу не мав нормального в сім'ї. І хотів завжди знайти людину, яка мене полюбила. І тією людиною хвалитися. І мати таку людину, що я люблений. Тому вважати себе щасливим. Но я не розумів другого. У мене не було доброти всередині. У мене не було милосердя, бо в мене було воно закрите постійними якимись претензіями, скритими обідами. Або постійно відчував, що моя родина, тато випивав, мама часто плакала від цього всього. То я не бачив в сім'ї радості, не бачив в сім'ї якоїсь любові.
Тому я в своєму житті шукав якихось фізичних, фізіологічних, навіть якісь приємності. Чиюсь увагу, чиюсь конфетку. Навіть чекав якогось поцілунка. Може, чекав, може, мене хтось обніме, що мене будуть любити. Не буду говорити з самого дитинства, в процесі життя я влюблявся. Мені було з цією людиною приємно. Ну, та приємність, вона швидко кінчалась. Вона завершувалась подібно, як дитина з іграшкою. Спочатку вона цікава. Потім відчув, що ця іграшка вже мені не цікава. Та людина визивала в неї свої думки, своє бачення. Та людина знайшла іншу іграшку, цікавішу за мене. Мене так крутило, ревнощі. А мене ще більше заганяло, що я не такий, як всі. В процесі життя я побачив, що в тій приємності я не став добрішим до тих людей. Я став більше закритішим. Якесь недовір'я почалося. Хоча в мислях хотів би мати ідеальну сім'ю. А я її не бачив. І не зустрічав. І потім, зрозумівши вже, будучи взрослим віці, вже процес часу, що це стало та приємність якоюсь хронікою. Просто хронічно. Мені не людина була важна, мені від людини потрібно було. Я ніколи не розумів цей егоїзм. Ніколи це не розумів. В процесі мого життя я усвідомив вже, коли вже сива голова становилась, я почав розуміти, що приємність не робила мене стриманим, терпеливим, спокійним. Я вже Євангелію читав, що зодягніться в нову людину. В людину любові, в людину милосердя, в людину доброти. Зодягнутися – це значить бути милосердним. Це бути добрим. А як я буду добрим, коли я постійно чекав для себе добро? І в цьому добрі не стільки добро я чекав, скільки приємності собі чекав. Я був людиною фізіології, чувственних приємностей.
Я використовував це в смакування їди. Я це використовував в яких індійських фільмах. Хоч я нещасний, то хоч на щасливих побачу. Хоча знаю то роль. Вони теж, може, будуть нещасні, але зато гарно показують своє щастя. І я любувався тим артистом. От які люди. А я не такий. І в процесі такого життя я побачив, що від того телевізора, кроме похоті, нічого в мені не піднімалося, ніяка доброта, ніяка нестриманість. Я не становився людиною. Мене не поважали, як не поважали. Мене поважали, поки я є потрібний. Потім, коли вже я не потрібен, я не цікавий. І я знову одинокий. Я розумів, що світ, він мене тільки ранив. Від самого дитинства це постійно зраненість, зраненість, зраненість. Я не розумів. І тільки будучи священником, особливо дякуючи Богу вам, що через вас, говорячи вам, <laughs> вчу вас, я почав вчити себе. Я зупинявся над тим, що я говорив вам. Питання. Я сам цього не маю, а вам лекцію готую. Як ви маєте жити. Хоча я сам так не жив. У мене так само що після молитви, що після лекції. У мене старий Адам каже: Онуфрій, ти людина. Так будь як людина. Що ти так себе святим вже робиш? Та Господь через тебе стільки святих робить, то вони і за тебе вимолять тебе. Що ти переживаєш? Будь молитися. Ми тебе любимо. А це треба для диявола було. Диявол тільки цього хотів. Ходив за похотьми плоті. Став посміховиськом для диявола, бо завжди ходив за його порадами. Завжди ходив за тими думками, які він мені підсовував. Бо в ньому не було доброти. В ньому була похоть диявола. І коли я приймав думку, що носить похоть, я йшов за дияволом, а не за Богом. Хоча думав про Бога, а йшов за дияволом.
І це було не сьогоднішній день, це було довгі часи. Я знав Євангелію для знань, для того, щоб більше гордині, самості було, щоб більше отримати ту похвалу, яку нема в житті. То хоч люди похвалять тепер вже. Хоч не за мою красу, хоч за мій язик. Ну, все одно оцінять, що я щось знаю, що я щось вартую, а то все життя був не вартий. Йду далі. Ну то, що нечистий з мене сміявся, і то, що він мій розум робив похитливим, серце було нечисте. Но мені ніхто не говорив, що є внутрішнє життя. Ніхто не говорив, що життя починається не від чиєїсь усмішки, не з приємності з якоїсь людини. Життя починається з доброти серця. І ця доброта в мене починалася з того, що я почав якби приймати через Євангелію, через святих отців їхні слова на життя. Що саме? Пам'ятаєте слова Євангелії: за все дякуйте, бо є така воля Божа. Хто мене знає на протязі вже довгого часу, в мене все дуже добре. Ну, коли не раз буває ситуація, коли людина є коло мене, і мені буває не раз спокуса, неміч моя показується, вона злиться на мене, та людина каже: отець Онуфрій, чого ви брешете? Ви ж брешете, дивіться, що з вами робиться. Буває ситуація. Я кажу, зі мною нічого не робиться. То теж мені для чогось дано. Це теж показується для того, щоб я не надіявся так на себе, а довіряв більше Богові. Якби не та ситуація, я не мав би час, коли Євангелію перечитати так глибоко. Як не було та ситуації, я не так би не думав би тоді за свою душу, за своє тіло так. А Бог це теж подарив мені життя, треба за нього теж думати. Тобто, коли я починаю не просто думати, а в думках починаю шукати добро, енергію доброти, енергію довіри до Бога. Довіряти Богові, що все від Нього, що ми ним рухаємося, що ми в ньому знаходимося. І настільки я довіряю, що це від Бога, я тоді заставляю свою волю, волю егоїстичну, самолюбиву, як кожного з вас вона є.
Вона не хоче того. Вона десь підсвідомості далі хоче жалості. Підсвідомості вона далі хоче чийоїсь підтримки. Підсвідомості далі хочеться пожалітися. Підсвідомості десь є такий момент, де хочеться відчути, що ти комусь потрібен, що ти не одинокий. Не Бог, а людині даю значення підтримки. Не від Бога шукаю силу, а від людей починаю шукати силу. Не через молитву довіряти Богові, а через саможаління, через сльози давай жалітися. Тій людині, яка може 3 дні з операції, 3 дні, як людина в своєму своїй сім'ї скандал було. Людина, яка сама може купу болячок має, і завтра чуть щось не так, вона вже за тебе забула, бо вона захопилася своїми проблемами. На кого ти надієшся? На людську слабість. І тоді я почав заставляти себе приймати, що нема ситуації без волі Божої. І коли я приймаю, що це в Бозі ми рухаємося, діяння апостолів є. Ми ним живемо, в ньому рухаємося, якщо пам'ятаєте. Що в ньому рухаємося, ти всюди є, ти всюди є. Ти наповняєш тільки того, хто відкритий. Ти всюди є, все наповняєш. Наповняєш тільки те, що відкрите. Квітка, коли відкрита серцевиною до сонця, тоді вона й наповняється. А коли квітка повернута до землі, вона вже не наповняється. Тому слово сонячник і слово сонце завжди куди нахиляється? До сонця. Тому, згідно Євангелії, я потім знову перейду до негативу, прочитаю ту далі молитву. Згідно до Євангелії, читаю такі слова. Апостол Яків. Бо це вже прийшов в голову, бачите, заложив одне, думав говорити, а Господь дає думку друге, я вже шукаю тоді вже не те, що хотів вам сказати, а про те, що Господь мені вже під час розмови дає мені другі думки. Апостола Якова є такі слова у першій главі.
Апостол Петро, апостол Яків, зараз. Зараз, зараз, апостола Якова. Перша глава. Будьте виконавцями слова. Подумайте в слова. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами. Що це означає? Слово Боже, воно нетлінне, воно вічне. І слово, якщо ти в нього починаєш вдумувати в Слово Боже, яке конкретно? Можна сказати, коли ти читаєш «Отче наш», то не старайся багато слів начитувати, бо це розсіяння не раз в молитві. Старайся вникати в слова, які ти читаєш, щоб ті слова зачіпали твій дух совісті, дух свідомості, чи ти живеш тим Отче нашом, чи ти читаєш як правило. Правило життя, виходить, поза Отче нашом егоїстичне, самолюбиве, осуждаюче, саможаліюче, яке нічого не має до Слова Божого, а це слово сатани. Це слово нічого не має до християн, гнів, смуток, злість, нічого не має до християнського слова. Нічого не має до доброти твій гнів, твій обіда, твій смуток. Це сила духа, який отравляє тебе зсередини. Ти становишся храмом не Святого Духа, а храмом людини-вбивця, духом зла. Ти християнин, в Христа хрестився, а задіваєшся в диявола. Тому що в тебе нема доброти. І коли я починаю дивитися на слово, яке я маю виконати, я розумію, що до виконування мені тих слів дуже далеко. Дуже далеко. Я вам говорю як священник, не тільки як мирянин. Що я рішив робити? Знов вертаюся. Коли я дякую, но ніколи не жаліюся, то в моїх думках подяки Вже нема зла. А якщо немає зла, що я приймаю, що це воля Бога, в моєму серці є доброта через подяку. В моєму серці через подяку є спокій. Хоч фізично боль може бути, хоч зовнішній може бути неприятність. Но я приймаю цю неприємність, яка показує мою страсть скриту. Якби ця не ситуація, я б собі тої страсті не бачив. Тобто, що я зробив? Я звернув увагу не на те, що винна людина, і мені боляче, не на те, що хтось до мене не так віднісся, а тому, що Господь через ту людину показує скриті злі думки, які у мене з дитинства сидять. Претензії з дитинства, обіда з дитинства. І ця несвідома реакція йде швидше, ніж поки я обдумаю. Тому що йде це з підсвідомості, з пам'яті. Реакція. Другим моїм правилом, яке я зараз хочу засвоїти до привички аж, це, і ви бачите, я вже чую трошки навіть результат якийсь. Думками благословляти людей. От я зараз з лікарні якраз. І в лікарні я йду коридорчиком і кажу: Ісусе, благослови ту людину, дай їй доброти, дай їй мир. І в мене вже рветься всередині це сказати вголос цій людині. Розумієте? Тобто те, що виходить з серця, поки на рівні думки, воно починає вириватися і наружу на фізичному плані. Тобто доброта, вона потребує вихід, як і зло потребує вихід. Раніше в мене в думках був страх. І тому на виході теж страх. Мені страшно глянути в очі людині було. Мені страшно заговорити, тому що все починалося з мого мислення тієї людини, страх до людини. Тому що цей страх теж з дитинства. І тепер я розумію, що страх – це одержимість злом.
І я починаю визивати в собі доброту. От вдумайтеся в два слова цікавих. Зло дій. Зло і дія. Зло дій. Добро дій. Зло дій. Добро дій. І це добро, це думка, і зло думка. Но вона діє і виражається як результат. І ти її зупинити не можеш. І чим більше те зло в тебе наповняється, тим більше ти йому служиш, тому зло, бо воно заставляє тебе робити те, що ти не хочеш. Бо ти привик так думати. Бо ти не привик давати значення думкам, як слову, яке може мати силу божественну і силу диявольську. Христос – це теж слово, який тримає весь світ словом. І словом творить світ, і тримає світ, і слово стає тілом. І дає нам те слово. Він не дав би нам слово, як перед тим не дав би ума. Бо чим ти те слово міг би тримати? Тварина то не має ума. І тільки людина має подобу. Тобто має ум Божий. Тобто ум я є, я є. Бог каже, я сущий, я є. І коли почав давати значення слову і зрозумів, що воно живе, апостол Петро каже про слово так. Дуже цікаві його слова. Ви були послушні правді і очистили ваші душі для братньої нелицемірної любові. Ви були послушні правді. Що таке правда? Христос каже, я правда. Тобто правда, що носить доброту. Правда, яку ти не боїшся, що? Висказати.
Правда – це Дух Святий. Ми називаємо Цар істини, да? Істина є добро. Значить, це Дух Святий. Царю Небесний, душе істини, душе істини, душе правди, істини. Тобто все, що належить добро, належить Богу. А все, що належить злу, належить дияволу. Бо диявол добра не має, смирення не має, милосердя не має. Це все елементи Бога. Тобто, якщо в твоїй правді нема доброти, нема любов, нема милосердя, то та правда від диявола. Або пуста, не диявольська і не людська. Лицемірна і театральна, егоїстична і користолюбна.